Доброго дня. Така сівалка Масей Фергюсон три п'ятерки переобладнана на вакуумні висівні. Вакуумний сам ми взяли з У П С вісім. Производство Кіровоград чи Кропивницький в даний момент. Такі стоять тукові сошники мощні з такою пружиною масивною. Залізе навіть і в асфальт такі ось диски. Розгортачі з колтерами, ставили ми їх окремо. Вони нові були. Це такі механізми включення. Так, з банки ось кришка знята. Тут повимивали, стоять шнички. Щось не фокусується. О, стоять шнички. І методом видвигання задвигання тих шничків можна калібрувати норму висіву добрива. Так, маркера. Щас, бо тут так поставили, її невдобно. Маркера, все працює, світофор, сигналізація. Такі ось банки теж із Кіровоградської чи Кропивницької У П С-ки Веста Профі. Куплялися нові колеса, ципки помазані. Чотири опорних колеса, вони ще транспортні. Чотири циліндра. На кожне колесо по циліндрові отака ось коробка підбору висіву, щоб підібрати кількість зерняток, бажану кількість. На кожну банку стоїть сигналізація, показує, чи сіє, чи не сіє. Сама сигналізація в тракторі. Приїде трактор, покажу. Висівні апарати John Deere последній серії перед тим, що йшли Есет. Пластикові диски, стоїть виштовхувач, уплотняюча резинка така. Пластмасою удобно ось міняти диск. Цей флажок повернув і все. Диск ось однією рукою можна назад це все закривати. Ось. Раз. О, все, гума американська, не порепана, стояла під відкритим небом, то все гуд. Двойнички знімаються, ось отакі флажочки стоять. Вони в різних положеннях. Вон, три положення, ну їх можна там і без положень прокручувати, скільки удобно. Це положення, щоб орієнтуватися.
І отут такий стоїть гребішок. Оце ось підняли і опустили. Воно перекриває отвори на висівному диску. Таким чином знімає двойнички. Так, ставимо назад кришечку. Самі секції, точніше висівні апарати, йдуть без цепків. Ось такі приводні йдуть редуктор, такий карданець, типу гибкий вал його називають на цьому. Ось він гибкий вал, як на спідометру. І воно приводиться в дію, вже нема цепків. Що тут ще цікавого? Секції ми її взяли, може деякі зазори є. Так її дуже руками не, не підніму. Ну, може, де деякі отут на втулках і є зазори, ну, ми сіяли, не, не бігали, рядки не виляли. В принципі, усе, усе працювало. Тут ось такі на кожній секції підбор пружин. Вони притискують, міняють уплотнення чи тиск на ґрунт сошника. Сам висівний мех... не механізм, як правильно назвати, висівна секція йде вже дводискова, стоять тут чистики. І стоять там, вони роблять борозну між колесами, не знаю, чи видно, ну, зараз попробую показати. Там стоїть чугунний полозок, який робить, уплотняє ґрунт для насінинки, щоб було хороше ложе для насінинки. Стан сівалочки, ну, можна покрасити, є тут моменти, попузирилась краска. Ну, як такового тут кримінального дуже нема нічого. Вакуум отаким чином, одна труба сплошна. До кожної банки вакууму хватає. Де сою сіяли, включали на тисячу, турбіна видержує, подшипнички, все в поряді. Тут все мажеться ось на кожній секції. Такі моменти все ось воно крутиться. Це регулювання глибини заділки насіння. А це ось притискні пружини. Це на самих прикладках. Ми їх попустили на зиму. Нема смислу їх зараз, все одно, що вона не сіє. Отакі все ось крутиться. Може деякий там і подшипничок уже підносився, ну воно ж не нове. Механізми включення теж он є там трошки люфти, ну їх чотири штуки на сівалки. Тобто, як з одним щось трапилось, слідуючий ті три без нього повноцінно можуть функціонувати.
От такі от моменти. Комп'ютер простенький. Цей теж так в бур'янах поставив. Комп'ютер простенький, показує, чи вона сіє, чи не сіє. Мелькає кожний діодик на кожну, на кожну секцію, коли падає насіннячко у насіннєпровід. Розставка більш-менш, ні- нічим не хужа там. Та ну, від наших вітчизняних то краще. Не знаю, як завести профі, на, а, допустим, взяти У П С, то я, я не думаю, що тут буде хужа розставочка. В принципі, нормально. Скоростю працювали десь вісім кілометрів в час. шість-вісім, ну, то есть, можна і більше, ну, у нас трактор М Т З, то ми отут десь вісім кілометрів в час сіяли. От така ось кришки є в наявності. Зняв, бо мили, а це зняв, щоб вже ж показати шнички. Такі гума ще побігає, нема, щоб там вирвано чи щось витий. Ну, така гума, чи щоб порепана там. Може, протектор уже не і не саме кращий, ну, гуд'яровська резина. Ну, так от. М'якенька ще. Пробивали і не раз було діло. От то все робиться. Ось вакуум, кришечка, ще раз покажу ось. Відкривається одним движенням. Ось отака кришечка, он, виштовхувач стоїть, який ходить по цих отворах. Ось. Ось. Де вона? Ось по отворах ходить. І де, якщо там попало, воно виштовхує насінинку. Чи, чи насінинку, чи що там попало. Предмет якийсь, мусор. Ось однією рукою воно закривається. Диски є на сою, на кукурузку і на сонях. Ну, отвори стандартні. Ми сіяли, проблем не було. Це така сівалочка. Кому що цікаво, питайте.